Шановні пасажири, автобус відправляється в рейс за маршрутом номер одинадцять Т К Контрактова площа, вулиця Сирецька. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Ярославська. Бажаємо вам приємної поїздки.
Dear passengers, this bus is leaving from Kontraktova Square to Syretska Street. Please stand clear of the doors. Your next stop is Yaroslavska Street. Have a nice trip.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Ярославська.
This is Yaroslavska Street.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Щекавицька.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Shchekavitska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Щекавицька.
This is Shchekavitska Street.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Оболонська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Obolonska Street.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Оболонська.
This is Obolonska Street.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Оленівська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Olenivska Street.
Забули придбати квиток? Згадайте про Київ цифровий. Поповнення транспортної карти та Q R-квитків в міському застосунку «Київ цифровий». Завантажуйте для Android та iOS. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Оленівська.
This is Olenivska Street.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Пивзавод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Beer Factory.
До уваги пасажирів! Дотримуйтеся комендантської години, яка наразі триває з нуля годин до п'ятої години ранку. У цей час забороняється перебувати на вулиці та в інших громадських місцях, переміщатися транспортом без перепустки або пішки. Виходити можна тільки, щоб дійти до найближчого укриття у разі оголошення повітряної тривоги. Також у комендантську годину необхідно дотримуватися режиму світломаскування. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка Пивзавод.
This is Beer Factory.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Заводська.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Zavodska Street.
Шановні пасажири, в разі оголошення повітряної тривоги просимо вас вийти з транспортного засобу на найближчій зупинці і негайно прослідувати в укриття цивільного захисту. Уважно слідкуйте за повідомленнями та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Заводська.
This is Zavodska Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Фармак.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Farmak Medical Company.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка Фармак.
This is Farmak Medical Company.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка Товариство Поділ Бізнес Парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Podil Business Park.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка Товариство Поділ Бізнес Парк.
This is Podil Business Park.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка вулиця Вікентія Хвойки.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Vikentia Khvoyki Street.
Шановні пасажири, ви можете оплатити проїзд за друга. Оплативши проїзд за себе, прикладіть картку до валідатора повторно. Натисніть на валідаторі на стрілочку та з її допомогою виберіть, за яку кількість друзів ви хочете додатково оплатити. Натисніть кнопку ОК та прикладіть картку до валідатора ще раз, щоб підтвердити списання поїздок. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка вулиця Вікентія Хвойки.
This is Vikentia Khvoyki Street.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – стадіон «Спартак».
Please stand clear of the doors. Your next stop is Spartak Stadium.
Будьте уважні, оплата проїзду здійснюється в межах однієї зупинки. Несплата за проїзд є адміністративним правопорушенням. Штраф сто шістдесят гривень.
Penalty fare is one hundred sixty hryvnias.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка стадіон «Спартак».
This is Spartak Stadium.
М- Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – Куренівський парк.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Kurenivsky Park.
Вартість разової поїздки при оплаті банківською карткою – вісім гривень. Якщо у вас є право на безкоштовний проїзд, на вашій картці киянина повинна бути підключена та активована відповідна пільга. Подбайте, будь ласка, про активацію. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка Куренівський парк.
This is Kurenivsky Park.
Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – проспект Степана Бандери.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Stepana Bandera Avenue.
Будь ласка, тримайтеся за поручні під час руху. Маршрут номер одинадцять Т К.
Route number eleven, T K.
Зупинка проспект Степана Бандери.
This is Stepana Bandera Avenue.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Сирецька, кінцева.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Syretska Street.
Зупинка вулиця Сирецька, кінцева. Дякуємо, що скористалися послугами «Київпастранс». Гарного настрою!
Final stop, Syretska Street. We would like you to thank you for using our services. Have a good day.